п'ятого грудня в Україні відзначається День працівників статистики. Ця дата пов'язана з проведенням у дві тисячі першому році першого всеукраїнського перепису населення, найбільш масштабної статистичної роботи. Але перепис – це лише маленька частина роботи працівників статистики. Кожного дня вони збирають та обробляють інформацію щодо масових економічних, соціальних, демографічних, екологічних явищ і процесів, які відбуваються в Україні та її регіонах. Всі підсумки статистичних розробок в тому чи іншому вигляді надаються органам управління і засобам масової інформації, пересічним громадянам.
Інформований означає озброєний, каже мудрість. А отже, завдяки статистиці ми маємо змогу завжди бути обізнаними з ситуацією у державі. Працівники галузі займаються своїм специфічним, але все ж таки виробництвом.
Тому що інформація – це є продукт, який виробляється.
Державна статистика незалежної України одною з перших розпочала своє реформування і нині, за висновками міжнародних експертів, досягла бажаного результату, наблизившись до Європи.
Статистика України визнана такою, що значною мірою відповідає європейським вимогам, а інформація, що виробляється органами державної статистики, є продуктом високої якості у більшості галузей статистичного виробництва.
Та реформування, кажуть фахівці, триває і, як то кажуть, на передовій цих змін перебувають саме прикарпатські статистики.
Нами розроблена і, розроб... і вдосконалюється далі система приймання звітності від респондентів в режимі єдиного вікна. Серед е, ініціатив Головного управління статистики це також апробація нового підходу в організації приймання звітності за принципом респондент-статистик. Е, працюємо ми і над розробкою програмного забезпечення по господарський облік для сільських селищних рад, який успішно впроваджується як в нашій області, так і в інших регіонах України.
Отож, праця статистиків триває і, звичайно ж, не зупиняється навіть у день їхнього професійного свята, бо держава потребує їхнього продукту – інформації.